Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження. Це Volkswagen CC 2013 року. Автомобіль оснащений двигуном 2.0 бензин. Ось в такому крутому синьому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Що маємо по салону? Чорний шкіряний салон. Маємо люк, задні електросклопідіймачі, також передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидінь, мультимедійне кермо, датчики світла. Пробіг даного автомобіля 99 тисяч кілометрів. Все у відмінному стані. Коробка автомат, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Все в дуже доглянутому стані. Якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджай до нас на огляд, зробимо тест-драйв. Авто можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Можливі будь-які перевірки на СТО, а також можлива доставка у ваше місто. Оболонський проспект 21Б.